Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги млин для спецій. Це зручний та стильний механізм для подрібнення перцю та солі, який працює від ю ес бі зарядки. Завдяки автоматичному режиму вам не потрібно прикладати зусиль. Достатньо натиснути на кнопку, та пристрій самостійно виконує роботу. Регулювання ступеня крупності дозволяє налаштувати млин для різних видів спецій від дрібного до більш грубого помелу. Вбудоване лед підсвічування додає зручності при використанні в темряві, дозволяючи чітко бачити кількість спецій. Млин має компактний та сучасний дизайн, роблячи його ідеальним доповненням до будь-якої кухні.